Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Позиція». Гість нашої студії – економічний експерт Борис Кушнірук. Я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Говорити ми з вами будемо про, можна так сказати, найголовніший акцент або аспект розвитку України далі – це програма дій уряду. Власне, чи можна так пов'язувати, що саме програма дій уряду стане головним напрямком, як розвиватиметься Україна?
Ну, насправді у нас доволі часто бувала програма уряду, яку потім ніхто не виконував.
Угу.
І життя тривало в своєму вимірі, абсолютно не прив'язуючись до програми уряду. Була програма уряду Яценюка, яка була настільки розмитою, що там навіть не можна було сказати, а вибачте, а що ви плануєте робити? Тому це нічого не говорить. Куди більш важливим документом буде прийняття державного бюджету на 2015 рік. От там ми побачимо дуже важливі тези, тому що саме бюджет, по великому рахунку, є відображенням всієї економічної політики уряду в усіх країнах, до речі, це не тільки український феномен. І тому от по проекту бюджету ми багато що зможемо зрозуміти, що планує робити уряд в наступному році.
А якщо розглядати момент почерговості, можна сказати, що має передувати програма дій для уряду, чи можна ухвалити бюджет, оскільки піджимають терміни до кінця року, ніби ми маємо ухвалити бюджет? От якщо почерговість, є якась взаємозалежність ухвалення цих документів і схвалення парламентом?
У нас, знову ж таки, у нас існує певна, ну, така невизначеність. А по великому рахунку, разом з затвердженням уряду має затверджуватися його програма. Бо, вибачте, спочатку уряд, а потім невідомо коли програма, це, ну, апріорі невірно.
Угу.
Тому в наших умовах, чи буде ця програма, чи не буде, ще раз підкреслюю, це не так важливо з точки зору в подальшої практичної діяльності. Ми побачимо по крокам уряду, яку ж програму він збирається реалізовувати. Чи буде виконуватися та коаліційна угода, яка є, чи може в неї будуть вносити вже зміни, чи більш радикальні заходи здійснюватись, бо по великому рахунку я далеко не в усьому погоджуюсь з коаліційною угодою і не так по напрямку, як по строкам реалізації.
Угу. Угу. Тобто програма дій уряду має, скажімо, повторити коаліційну угоду тільки уже в режимі виконання тих рішень, які записані в коаліційній угоді. Вони повинні йти паралельно, відповідати положення положенням.
Ну, по великому рахунку так. Інша справа, що, ще раз кажу, я очікую від уряду значно більш кардинальних кроків з більш стислими строками, ніж це закладено в проєкті, в коаліційній угоді, яка підписана.
Тобто ми вже не маємо того часу, щоб розкачуватись і розмивати положення. Як ви кажете, раніше програмі дій вони були більше формальними для того, щоб просто дати імунітет дій уряду.
Ну, знову ж таки, у нас у зв'язку з тим, що існує певне протиріччя, закладене в самій Конституції, у нас от цей імунітет мав значення, коли була система, умовно кажучи, Кучмівської Конституції 96-го року. Тоді уряд, якщо він призначений і має програму уряду, то його вже не можна відправити у відставку ні президент, ні в парламент. І тут виникав імунітет. В умовах, коли формується коаліційний уряд, то уряд існує до того часу, поки існує коаліція.
Угу.
Якщо коаліція розпалася, то те, що затверджена програма уряду, нічого не говорить. Вибачте, має бути сформована нова коаліція, новий уряд в цьому випадку, якщо попередня коаліція розвалилася.
Тобто практично, якщо парламент схвалить програму дій для уряду, це не значить, що уряд залишається недоторканним до кінця року і працюватиме незалежно від того, що буде творитись в Україні. І які можуть моменти розвалення коаліції як один із тих підстав, коли можна буде говорити про те, що й уряд має скласти свої повноваження?
Ну, знаєте, я би зараз, чесно кажучи, не уряд лише тут лічені ті дні, як він почав працювати, вже зараз прогнозувати, що має розвалитись коаліція і там, що буде з урядом.
Не прогнозував би таких. Угу.
Давайте подивимось спочатку, от, умовно кажучи, у цього уряду є не 100 днів, на жаль, такого часу їх немає, а днів там 50-60, тобто до кінця, можна кажучи, січня, для того, щоб він продемонстрував, наскільки кардинальні кроки будуть здійснюватись по реформі.
Угу.
Бо на сьогоднішній момент вже всі і внутрі країни, і західні партнери України чітко сказали, або реформи, або, ну, фактично хаос, тому що зрозуміло, що в такому вигляді ніхто не збирається продовжити фінансувати Україну без кардинальних реформ.
Угу. Тобто ще хочу зробити невеличкий акцент. Уряд Яценюка буде працювати без імунітету і має показати результати щонайменше за 2 місяці, оскільки 100 днів – це забагато за нинішніх умов.
Так, і ну, це питання імунітету для уряду, який сформований за коаліційним принципом, взагалі існувати не може.
Угу. Тобто, якщо одна із фракцій виходить зі складу коаліції, коаліція стає нечинною, тобто вона повинна переписувати і угоду, і формуватись по-новому.
А по великому рахунку так.
І це тягне за собою процедуру нового уряду.
Не обов'язково, це вже, знову ж таки, там, ну, на сьогоднішній момент у нас немає такої чіткої ще традиції, процедури, яка би дозволяла би сказати, як це буде.
Угу.
Ще раз кажу, на мій погляд, поки що про це говорити рано.
А навіть розвал коаліції – це питання вже там 60-90 днів. Якщо виявиться, що коаліціанти не можуть домовитись по принциповим базовим речам, пов'язаним з реформою, то може статися розпад коаліції. Але поки що про це занадто рано казати, тому що зараз потрібно думати, що цей уряд запропонує Україні.
Давайте від політичних аспектів перейдемо дійсно до суто економічних. Тобто тестом на життєздатність цього уряду, цієї коаліції стане все-таки бюджет.
Він продемонструє, скажімо так, наскільки цей уряд готовий до реформ. Бо зараз суспільство значно більше готове. Навіть попри те, що паски доволі суттєво доведеться затягувати, в тому числі пересічним громадянам. Але все залежить від того, в якій мірі уряд продемонструє, що починає він не з, вибачте, з населення, що він населенню затягує паски, а наскільки він встановлює обмеження для себе, наскільки він діє прозоро, наскільки він перекриває схеми, які дозволяють уникати податкам олігархічним групам, наскільки він прибирає схеми, де у нас і протягом цих 9 місяців нічого не змінилось, продовжилось розкрадання бюджетних коштів. От якщо уряд продемонструє, от в тому числі проектом бюджету продемонструє, що він хоче прибирати всі ці речі, то тоді ми можемо казати, що
Де це має бути продемонстровано? Це має бути продемонстровано в тих положеннях і механізмах, які мають працювати в рамках бюджету 2015. Це має зменшення коштів на утримання влади і, можливо, ліберальна податкова політика?
Ну, якраз до податкової політики я більш обережно становлюсь. Наприклад, на сьогоднішній момент в умовах, які є, ми маємо вкрай незбалансований бюджет. І перший крок, який ми, да, бюджет 2014 року, ну як 2013, до речі.
Нинішній бюджет.
І зараз завдання полягає в тому, щоб суттєво скоротити видатки, всі неефективні, і почати дуже коректно використовувати наявні бюджетні ресурси, в першу чергу встановлюючи відкриту процедуру закупівель, електронні торги. І от я кажу, я не зрозумію уряду, якщо він не зробить двох речей. Не веде процедуру відкритого реєстру всіх бюджетних платежів, ну, наприклад, більше 10 тисяч гривень, все.
В загальному доступі?
Да, в загальному доступі, де має бути відображена дата, коли проведена платіж, у кого купили, за якою ціною купили, хто власник тієї компанії, яку купили. Оця вся інформація має з'явитися у відкритому доступі, в відкритому режимі, в єдиному реєстрі, щоб не можна було нічого приховати. Це перше, що має бути зроблено. Там виключення може стосуватися лише певних аспектів діяльності військових, там, де мова йде про закупівлю зброї, там військове обладнання. Все інше, навіть...
Тобто те, що можна трактувати як державна таємниця.
Да, все інше має бути у відкритому доступі. Це перше має бути зроблено. Другий крок – це оце електронні торги, де всі закупівлі здійснюються в відкритому режимі.
Угу.
Оце ті кроки, які мають бути зроблені от в першочерговому режимі. І ще дуже важливий крок, який буде от продемонстрований по проекту бюджету, і у мене поки що немає такого оптимізму, це чи планує уряд іти на кардинальне скорочення державних функцій. Бо по великому рахунку...
Це децентралізація?
Ні, мова йде про те, це інший процес, це процес уряд у нас має величезну кількість функцій, урядові установи, які можна було б не виконувати.
Чи це трошки інший процес?
У нас купа установ, які можна було б просто ліквідувати. Ну, наприклад, у нас є така агенція по енергоефективності. Там 460 осіб десь працює в ній за, вибачте, за бюджетний кошт, і ще і нуль, а ми один з найгірших в світі в цьому плану, а ця структура продовжує, там, як колись сказав Жванецький, Міністерство мясомолочної промышленности є і навіть неплохо виглядить.
Ефективності в цій сфері ми не маємо.
Да? Тобто у нас воно продовжує існувати незалежно від результатів. Там в комісії, раніше це була окрема комісія по житлово-комунальним послугам, зараз її об'єднали з питань енергетики. По великому рахунку, це теж те, що мало би ліквідовуватись.
Угу.
І таких речей, в які мали би бути просто зараз ліквідовані, це факт очевидний. І більш того, ті установи, навіть які зберігаються, там теж було би питання по скороченню функцій, які вони здійснюють. Багато речей можна ліквідувати, да, просто усвідомлюючи, що, знаєте, коли там плачеться, а чи будуть добре там, в ресторанах готувати їжу, да, і санепідемстанція буде перевіряти.
Угу.
Вибачте, у нас війна. Да, у нас люди гинуть в щоденному режимі, причому гинуть не по одному, не по два. І в цих умовах розповідати, чи потрібна нам санепідемстанція, яка контролює,
Тобто оці функції державного нагляду і контролю також потрібно переглянути.
потрібно ліквідувати, повністю ліквідувати.
Угу. А чому, власне, от такі очевидні моменти, на яких ви наголошуєте, є неочевидними і незрозумілими для тих, хто сьогодні проводить державну політику?
Ну, вибачте, за кожним цим напрямком стоять інтереси.
Чиїсь інтереси?
Ну, безперечно, це ж хабарі, це рух коштів знизу нагору, це, ну, призначення своїх людей, розставляння своїх да, зрозуміло, що це створює максимальне небажання щось міняти.
Угу. На певні фінансові потоки.
Причому вам знайдуть тисячу причин, чому Це категорично не можна робити, не можна ліквідовувати ці структури. Бо почнуть посилатися на досвід Європи, що так же ж і в Європі, що ж ми не хочемо отак, от ми ж у нас там ми йдемо по Євроасоціацію, а значить там у нас має бути точно так же, як в Європі і так далі. Ми побачимо всі ці аргументи. Хоча по великому рахунку на сьогоднішній момент Україна як бідна країна, да, потрібно бути відвертим, вона може забезпечити ефективність і конкурентність своєї продукції лише за рахунок значно меншого впливу держави на економіку, з значно меншим перерозподілом коштів між тим, хто заробляє, і тими, хто споживає.
Угу.
От, умовно, якщо оцей перерозподіл, якщо ми скорочуємо всі видатки і зрозуміло, що відповідно скорочуємо і податки, да, то в цьому випадку у нас з'являється можливість створити більш конкурентне середовище, ніж це є в розвинутих країнах світу.
Власне, нам потрібно конкурентне середовище як всередині України, так і за її межами, оскільки з 2015 року ми маємо запрацювати в рамках угоди з ЄС, і тут, напевно, ці контрольні функції мають виконуватися на іншому рівні, а не зовсім тими контролюючими органами, які діють до сьогодні.
Да, багато, багато в чому нам просто їх потрібно ліквідувати і забути про їх існування. Ну, ще раз кажу, от поясніть, якого біса нам потрібна структура по енергоефективності.
Угу.
Якого біса у нас потрібна бути структура по контролю за послугами ЖКХ, якщо вони для кожного міста, кожного населеного пункту, вони особливі. Да? Це може вирішуватись виключно на місцевому рівні. Якщо ви проводите...
І що має зробити, наприклад, громадськість, якщо вона побачить, що ці органи залишаються, далі діють, і якимось чином нагадати про те, що є й думка громадськості, а не лише чиїсь інтереси?
Ну, я думаю, що зараз тиск суспільства і в тому числі тиск наших західних партнерів буде доволі сильний.
Угу.
Ще слід назвати з того, що потрібно робити. А вибачте, наші коаліціанти залишили дотування вугільної галузі до 2021 року. От я переконаний, що дотування вугільної галузі – це фінансування тероризму. Тут потрібно ставити еквівалент, тому що ні для кого не секрет, що значна частина цих коштів потрапляла всі ці роки, потрапляла в кишені наших олігархів, які з Донбасу, які на сьогоднішній момент є одним із донорів того тероризму, який...
Та й вугільна галузь у нас сьогодні вже зовсім не та, яку ми мали раніше.
Ну, ще раз, от, умовно кажучи, це точно так же дотування житлово-комунального сектору, перехресне субсидування в енергетиці, ціна на газ для населення в рази менше, ніж для промисловості.
Угу. Угу.
Насправді, за цією начебто турботою про громадян скривається лише банальна річ. Коли завищують споживання газу населенням, а той газ, який в реальності не спожитий, але показано, що начебто спожитий населенням, іде вже за реальними комерційними цінами, йде промисловим підприємствам. Таким чином, на цьому щороку заробляється від мільярда до 1,5 мільярда доларів.
Наскільки ми можемо взагалі змінити підходи до формування бюджету, зважаючи на те, що у нас зовсім новий міністр з новими поглядами, міністр фінансів з новими поглядами, це Наталія Яресько, яка в минулому була членом Державного департаменту США, і, в принципі, от такий контроль за фінансами України, можливо, навіть і якийсь позитив несе, і ми зовсім побачимо по-іншому принципи формування бюджету.
Знаєте, от я би
Ви вірите в це, ні?
хотів би оцей елемент, що от вона там колись 20 років назад працювала в Держдепі.
Угу.
Ну, шановні, ну це було в іншому фактично житті. Людина після того, там, я не знаю скільки, 17 років, 20 років провела в Україні.
20.
Ну, згадала бабка, як молодицю була. А не потрібно згадувати зараз про...
Угу.
Вона є громадянами.
Але все-таки підходи, можливо, зовсім інші.
А вона тут підходи можуть бути інші лише в тій частині, що чим добре от поява цих іноземців, вони абсолютно не зав'язані на зобов'язання перед місцевими політичними і бізнесовими елітами. Вони можуть Да, у них немає бекграунду цих зобов'язань, тому вони можуть дозволити собі діяти, не звертаючи на це увагу, на ці речі.
Історії зобов'язань не мають.
Крім того, якщо казати про Міністерство фінансів, там потрібно розуміти, що крім Яреська є ще Ігор Уманський. До речі, я поки що не знаю, але я сподіваюся, що він збереже там свою посаду, а він, повірте, справді доволі грамотний фахівець і такий, який знає систему ізнутрі значно краще. Для пані Яреська, наприклад, на мій погляд, це, ну, добре член команди, тому що він може дозволити діяти більш усвідомлюючи, що відбувається внутрі системи.
Угу.
Так от, Ігор Уманський якраз був один із тих, хто в тому числі і ратує зараз за оці кардинальні скорочення видатків державного бюджету.
Але дивіться, ми запускаємо нові механізми в якості оцих варягів, яких прийшли в уряд український, але не змінюємо системи. Наскільки вони зможуть перебороти систему, яка діяла до цього, адже, в принципі, попередники їхні не прижилися. Міністр фінансів, який досить мав непогану репутацію як економіст навіть на світовому ринку, Шеремета, я маю на увазі, він не зміг, міністр економіки, він не зміг побороти систему і змушений був піти.
Ні, там був міністр економіки. Ну, по-перше, він, ну, там я б не хотів зараз занурюватись в помилки Павла Шеремета, чому у нього не вийшло.
Наскільки люди... Угу.
Там були певні об'єктивні причини. Але зараз ситуація трошки інша. По-перше, зараз членів команди, членів уряду, які хочуть реформ, значно більше. Я там точно можу назвати міністр енергетики, міністр економіки, міністр фінансів і так далі.
Ну, ще заступники можуть прийти в деяких міністерствах.
Ні, вибачте, заступники – це вже сама команда міністрів.
Угу.
Сам міністр вже має визначити, хто у нього працює заступники. Тому на сьогоднішній момент я би про минуле не казав. Ми зараз маємо можливість кардинально змінити підходи, в тому числі для мене поки що є проблемним, є проблема ситуація з секретаріатом Кабінету міністрів, тому що на сьогоднішній момент це таке фактично уряд в уряді з там 600 чимось осіб працюючих.
Угу. Ага.
Такого ніде в світі немає. Це має перетворитися в класичний офіс прем'єр-міністра. От якщо у нас фактично секретар Кабінету міністрів може
Зі значним скороченням штату, відповідно, функціональних особливостей.
має функціонально скоротитись функції, от це, до речі, от, мені завжди не подобається, коли кажуть, ми скоротимо персонал. Вибачте, ви спочатку маємо визначити, що ви скорочуєте функції, а потім ви скорочуєте персонал. Бо якщо ви скорочуєте просто персонал, причому часто удавано, да, а не фактично, то у вас нової якості не з'являється.
Фінансування виділяється не на персонал, а на функціональні особливості того чи...
Безособливо.
І на завершенні хотілося б зрозуміти, новий бюджет має формуватися на змінах до бюджетного кодексу і до податкового, наскільки кардинально має змінитися система формування бюджету і особливо податкова база, і перерозподіл оцей в рамках, можливо, навіть і початку децентралізації.
Ну, якраз я би, як на мою думку, зміни до бюджетного кодексу можуть стосуватися лише зараз, от, якщо казати про те, що потрібно зробити зараз негайно, стосуватися лише питань в прозорості використання бюджетних коштів, електронних торгів, прозоро в інформування про всі видатки, які є, і так далі.
Угу. Угу.
А що стосується питань перерозподілу бюджетних коштів по децентралізації, я би їх запроваджував, ну, принаймні там з другої половини наступного року і поки що відклав би для прийняття бюджету. А щодо податків, то я би теж зараз не поспішав міняти, не тому, що їх там не потрібно нічого міняти. Просто по великому рахунку потрібно розуміти, зменшувати податкове навантаження у вас буде можливість лише за двох умов: стабілізації в балансу бюджету, а ви маєте подивитися, що у вас відбувається, бо насправді ми маємо продовження падіння доходів бюджету в зв'язку з тим, що у нас продовжується війна, да, на Донбасі.
Угу.
І у вас падають в дохідна база для бюджету. Тому я би поки що сказав би, потрібне збалансування бюджету, а потім вже дивитися, наскільки можна. Да. І друга річ, наскільки ви скоротили видатки. Якщо ви не скорочуєте видатки або недостатньо скорочуєте, то ви не получаєте збалансований бюджет.
Угу.
Да?
Але ви кажете, всі оці зміни потрібно починати з другої половини року, а часу в уряду не так багато, вони мають показати результати уже в найближчих 2-3 місяці.
Почекайте, ми ж кажемо про не в частині, вибачте, того, що ми регулюємо з податками бюджету. Там є питання адміністративні.
Але економічний акцент – це, можна сказати, що один із найголовніших для...
Ні, насправді у нас значно більший є вплив так званого корупційного податку. Приберіть оці функції, да?
Контролі, наглядові, ліцензійні функції, і зразу це зразу відчується бізнесом, бо найбільш суттєвий у нас податок не фіскальний, а корупційний податок.
І одразу будуть результати?
Якщо ви прибираєте оці можливості для корупційного податку, якщо ви робите прозорому систему держзакупівель, якщо ви продаєте земельні ділянки виключно на аукціонній основі, а не, вибачте, рішенням тих чи інших місцевих рад, тоді у вас зразу з'являється в можливості для того, щоб бізнес відчув, що тиск на нього, умови для ведення бізнесу покращилися.
Угу. А тут оцей податок, який буде шукати баланс між доходами і видатками кожної фізичної особи, не лише юридичної, от такий податок, наскільки він, ну, логічний за нинішніх умов, адже, може, люди просто, буває, іноді накопили, десь є якісь накопичення і хотіли б реалізувати і збути ці гроші, а вони не будуть мати права через те, що їх вже видатки будуть обкладати тепер податком.
Ну, це ви кажете, для телеглядачів потрібно пояснювати, що йдеться про проект податку зміни до кодексу, в частині, який передбачає, що якщо там великі видатки здійснюються, то в цьому випадку можуть обкладатися податком.
Змін до податкового кодексу. На 30% перевищують доход. Угу. Обкладатися податком.
Я би поки що навіть хотів подивитися, як це буде в такому конкретному вимірі.
Угу.
Тобто, коли б це буде не просто так на словах, а буде текст.
Угу. Угу.
Але, знову ж таки, я би не поспішав з його введенням. Нам потрібно не так зараз збільшувати податкове навантаження і не так навіть його зменшувати, як скоротити цей корупційний податок. І тоді ви подивитесь, що у вас відбувається. У нас деякі потрібно, у нас є речі, якщо говорити про податкову систему, то значно важливіше не оцей податок вводити, а, вибачте, перекривати схеми для уникнення від оподаткування для корпорацій, в першу чергу великих, да, які через систему трансферту ціноутворення уходять від оподаткування, для аграрного бізнесу, бо система, так називаємо система для, особливо система для сільського господарства оподаткування, вона дозволяє великим аграрним комплексам фактично, ну, забирати бюджетні кошти в межах ПДВ.
Угу. Угу.
Тому якщо ви не перекриєте оці схеми, то спроба тиснути на громадян іншими податками – це неправильний шлях.
Угу. Тобто чітко, угу.
У вас має бути перекриті ті можливості для уникнення від оподаткування, а потім вже розбиратися з іншими речами.
Тобто чітко зрозуміти, де в нас є джерела реального надходження для того, щоб не населення не збіднити.
Де у нас є реальний
Угу.
уход від оподаткування, де уникнення від оподаткування.
Де тіньові схеми працюють, скажімо так.
Да, і, ну, тіньові схеми – це трошки інше, а де у нас є уникнення від оподаткування, і їх в першу чергу потрібно перекривати.
Угу.
Якщо уряд цього не буде робити, то тоді, вибачте, Розповідати, що ви хочете там якісь нові податки ввести, ну, просто буде безпідставно. Нам зовсім, я ж кажу, трошки інша філософія того, що потрібно робити, от крок за кроком.
А чи зрозуміють цю філософію, чи ми побачимо дійсно в тому бюджеті, який потрапить до парламенту?
Найближчими днями ми, я думаю, побачимо.
Ми це зрозуміємо, будемо бачити. Поки що глядачам нагадую, що гостем нашої студії був Борис Кушнірук, економічний експерт. Дякую вам за те, що завітали до нас, нашим глядачам. Дякую за увагу до парламентського. Дякую за те, що нам довіряєте. Залишайтеся з нами надалі. До побачення.